Книга Об'явлення Івана Богослова, розділ 1. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам те, що має незабаром статися, і Він показав, пославши через свого ангела своєму рабові Іванові, який засвідчив про Боже Слово і свідчення Ісуса Христа все, що побачив. блаженний той, хто читає. І ті, хто слухає слова пророцтва та дотримується написаного в Ньому, адже час близький. Іван до семи церков, що в Азії, благодать вам і мир від того, хто є, і хто був, і хто приходить, та від семи духів, які перед Його престолом, і від Ісуса Христа, який є вірний свідок, первородний з мертвих, владика земних царів. Йому, котрий любить нас і омив нас від наших гріхів своєю кров'ю, котрий зробив нас царями і священниками Богові, і своєму Отцеві, йому слава і влада на віки віків. Амінь Ось він іде з хмарами, і побачить його кожне око, і ті, хто його проколов, і голоситимуть за Ним усі племена землі. Так, Амінь. Я є Альфа і Омега. Початок і кінець, каже Господь Бог, хто є, і хто був, і хто приходить, все держитель. Я Іван, ваш брат і спільник у Скорботі, в царюванні та в терпінні Ісуса Христа, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі Господнього дня. І почув за собою гучний, наче сурми голос, який промовляв Я є Альфа і Омега, перший і останній, і те, що бачиш, запиши в книгу, і пошли до семи церков у Ефес, у Смирну, в Пергам, у Теятири, в Сарди, і Філадельфію, і в Лаодикію. Я оглянувся, щоби подивитися, чий це голос говорив зі мною, і, обернувшись, я побачив. Сім золотих світильників, а серед світильників, подібного до сина людського, одягненого у довгий одяг і оперезаного по грудях золотим поясом. Голова ж його і волосся білі, немов біла вовна, мов сніг, а його очі, як полум'я вогню, а його ноги подібні до блискучої бронзи, наче в печі розпеченої, а його голос, наче шум великої води. У своїй правій руці він тримав сім зірок, і з його уст виходив двосічний гострий меч, а обличчя його, мов сонце, що сяє у своїй силі. І коли я його побачив, то впав йому до ніг, наче мертвий, а він поклав свою правицю на мене та й промовив: Не бійся, я перший і останній, і живий. І був я мертвий, і ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті і від аду. Отже, напиши, що ти побачив, і те, що є, і те, що має статися після цього, таємниця семи зірок, які ти бачив у моїй правиці, та семи золотих світильників така. Сім зірок це ангели семи церков, а сім світильників, які ти бачив, це сім церков.